Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я вам покажу таку міні-розпаковку, яку я замовив для капельного, більш професійного капельного поливу для своїх теплиць і балаганів. Так як в мене зараз стоїть по всіх балаганах капельний полив, капельна лента, він мені не дуже сподобався, так як він дієвий в перший рік, можливо, експлуатації, але в наступні роки треба повністю ленту заміняти, тому що вона забивається, десь капає, десь не капає капельниця. В процесі установки буває, десь там порветься, десь трісне, або коли обстригуєш полуницю, так само можеш пошкодити. Тому я вирішив перевести свої балагани на такий більш професійний, точечний капельний полив, який буде поливати клубніку під кожен кущик окремо. Для цього я замовив таку систему капельного поливу точечного. Такі йдуть фітінги з трубками, які будуть закріплюватись під кожен кущик. Зараз покажу детальніше, як це все виглядає. Тут орієнтовно виходить біля 500 штук, біля 500 таких капельниць під кожен кущик. Так як у мене в балагані біля 500 кущів іде, так замовив, щоб зробити повністю один балаган під таким поливом. Як ця система працює? Це виглядає отака хрестовина, в якій розділені на 4 трубки, і на кінці цієї трубки йде отакий як фітінг точечного поливу. Він всередині має таку як мікрофібру, зараз вам покажу. Він всередині має отаку фібру, отак його витягається з трубочки. Тут йде таке як мікронасічення, яке воду постепенно по чуть-чуть пропускає. Навіть якщо воно щось забилось, просто з трубки цієї це витягнув, прочистив, і воно собі далі працює, і ніяких з цим проблем нема. Установлюється воно так само, просто запхав і все готово. Ця система працює точечним капельним поливом. Тобто оцей такий як штик запихаєш під кожен кущик, десь орієнтовно від нього 10 см має бути. Отакий фітінг під кожен кущик, закріплюєш його, орієнтовно від куща треба десь так 10-15 см, аби коріння не заливало. Отак собі вставляється і все, воно собі звідси по чуть-чуть капає і поливає прямо під кущ, під кореневу систему, і ефективність його, думаю, буде набагато краще. Ще я замовив так же само фільтра, які відіграють велику роль в поливі капельному, тому що часто забивається всякими. Замовив я дисковий фільтр, так само сітчастий фільтр, вони такі самі швидкі, що не зменшують тиск води і самі ефективні. Зараз покажу, як вони виглядають всередині.
Отак вони виглядають всередині. Буде перший йти отакий сітчастий, який стримує переважно всі такі грубші якісь соринки. І так само такий вже наступний фільтр буде дисковий. Тут такі як мікродиски, які теж стримують всякі соринки. Так, щоб система не забивалась, щоб її не проходилось часто чистити, поставлю зразу два отакі двох типів фільтри. І вони не будуть мені ні зменшувати тиск в системі. І, думаю, працювати будуть набагато краще. Так само до тих фітінгів йдуть такі штуцера, такі маленькі, такі прямоточні маленькі фітінги, їх назвемо. Вони будуть вмонтовуватися в 20-ту трубу. Я зараз детальніше більш розкажу, як це все буде виглядати. Як буде виглядати система поливу. Також я тут замовив кран проміжний на 32-гу трубу мені потрібно. І ще докупив отаких проміжних стиків з 32-ї труби на 20-ту трубу. Вони будуть монтуватись безпосередньо в самому балагані. У мене йде там через балаган 32 труба. Туди я буду врізати оцей фітінг навпроти грядки. І вже сюди буду вмонтовувати 20-ту трубу і пускати поверх грядки аж в кінець, так приблизно 20 метрів там іде. Відповідно, в цій 20-й трубі, як я вже змонтую її, спеціально є отакий дирокол, я купив. В ній буде проколюватися дирочка, такий продається металічний, і вже в цю дирочку буду вмонтовувати той маленький фітінг. Отакий, вставлятись так, і вже в оцей фітінг безпосередньо буде вставлятись оця хрестовина. Вона тут має оцей отвір, буде вставлятись цей фітінг, і вже собі шпиці буду розтягувати так, щоб вони мені доставали до кожного кущика. Там один, другий, третій, четвертий. І таким методом я сформую полив. Думаю, він буде набагато ефективніший і добре буде мені її поливати. Так як капельна лента мені не дуже подобається, попробую перейти на цю систему. Поки на всі балагани не закуповую, пробую на одному, якщо все мені підходить, так як я собі це уявляю, перейду повністю весь полив на отаку систему з точечним капельним поливом. Так що отакий обзор короткий. Так що отакий обзор короткий. Ще до цієї системи в процесі замість оцих прямоточних можна докупляти компенсатори. Тобто буду вставляти в трубку 20 не оці прямоточні, а такі спеціальні компенсатори, які будуть вирівнювати тиск по всій трубі і будуть одинаково воду подавати на кінець оцього На кінець оцього закінчення, і вже відповідно до нього буде під'єднуватись ця хрестовина, і одинаковий тиск води буде йти на всі трубки, і на всі трубки по всьому балагані, щоб полив йшов рівномірно. Поки я ці компенсатори не закупляв, хочу попробувати без них, як вони будуть працювати. Якщо все буде добре, то і буду без них використовувати, тому що вони як такої великої ролі не думаю зіграють. У мене можна тиск регулювати собі насосом, тому я хочу попробувати без цих поки що компенсаторів в плані експерименту, а там далі вже буде видно, як це все буде виглядати. Так що такий короткий обзор, кому сподобалось, ставте лайк. Далі буду знімати процес монтажу. Можливо, не зараз, так як зараз у нас мороз, зима, це не дуже комфортна установка, але вже процес як потепліє, буду пробувати монтувати, включати воду, дивитися, як воно вже прокапує. Так що, кому подобалось, ставте лайк, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд, всім пока!